У польському K F C з'явилося меню «Гра в кальмара». Прикольно, дивіться, як упаковано. <laughs> Ну, ось так воно виглядає. Картинка буде якби в відео. Розбирати, що тут всередині є. Тут якась мікс капусти, огірочка три. Навіть якогось соусу нема внизу. Куштуємо. Нічого незвичного в цьому бургері немає, крім рожевої булочки. Крильця у нас тут трошки повипадали в пакеті, і я їх позбирала вилочкою. Але мінус. Як це можна їсти руками? Купа соусу. Це треба з вилкою своєю в K F C ходити, чи як? Ну, цікавий соус. Пахне так кунжутом. Мені здається, що ці краще, ніж звичайні крильця. Але мінус – це як їх їсти.